Ну, є така думка, що зараз концерти і фестивалі, в принципі, існують для того, щоб забути про війну. Як на ваших е, івентах звучить війна, скажімо? Ви, ну, робите якісь благодійні чи е, якісь збори, от такі ось штуки?
На крайній квартиринці мені прям це те, що мені особливо, особливо сподобалось, це те, що е, було дуже, е, були точки, е, типу там Азову, Опору, чи здається, да, фонд наших друзів. Було відчутно, що, наприклад, приходять військові, е, і їм, типу, є куди, ну, знаєте, вони ж все одно шукають, типу, своїх.
Угу. Своїх, ага.
І це було прикольно, що їм було де, типу, там, піти послухати і потім піти там, не знаю, поспілкуватися uh-huh.
Кучкуватися, да? Угу. Угу. Угу.
серед своїх. Я, насправді, я цю тезу про концерти, щоб забути війну, я, якщо чесно, взагалі не дуже е, розумію.
Ну так, є дві крайнощі. Одна оця, яку я сказав, ну, це я ж не свою думку транслював, я кажу, що є така думка.
Ну-ну.
А інша, що це, що в принципі концерти і тому подібне існує лише для того, щоб там збирати, збирати на З С У, робити аукціони і так далі. Тобто от є такі дві крайнощі, і, ну, істина, можливо, десь не, не те, що посередині, але десь ближче там до...
От мені здається, що квартиринка – це якраз е, істина, <laughs> якщо
Е, але
Угу.
чесно.
насправді так було не завжди. І от Іра колись сказала, що в нас є така велика спільнота, чому ми її не задіємо для е, таких цілей. І от минулого разу вже, е, до речі, це було теж переломним в сприйнятті, коли ми організували вертеп на схід минулого е, цього року на Донеччину з спільнотою «Квартиринки», знімали про це документальне кіно.
Угу.
І от тоді з'явився цей переломний момент в сприйнятті, що цю спільноту потрібно задіювати і на допомогу. І тоді ми такі, ну добре, ми зможемо зібрати мільйон на квартиринку, з квартиринкою, чому ні?
Угу.
І це дійсно дуже легко вдалося зібрати мільйон.